Pro Color Player. Астрад. Елфін і Флайпет. Blue Flowers і Гевітур. Лейтенант Пеглона Херобрайн і Свін Піглен. Акселют і Незер. Надів і Ефінко і Фігос. Мех і Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим порівнянь. Так,
Порівнянь.
Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим. Казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим, рівняння тупосі, розуму мені сказавши, бути сержантом зараз, діло це робити ти, go time never count, розум мати порівнянь, сили разом час.
Обіцяв, що підемо за кристалом. Рожевим кристалом. А? Шукаєш Астрата? Так. Ми йдемо з ним поговорити. О, ще раз, ще раз. Астрат. Де Астрат? Я буду його досі так шукати по дому. Всім. О, а? А де ти був? Я спав. А що, не ти не спати? Ні, ми йдемо кристал шукати. А, точно. Оцей кристал, точно, рожевий. Я й про це і кажу. І кажу про рожевий кристал йдемо. Добре, йдемо. Нам потрібно знайти цей рожевий кристал. Добре, йдемо за тим рожевим кристалом, але я не розумію. Чого ти кажеш про нього? А, каже, тут один пісок. І майже, майже не можна ходити нормально. А? А, що? Ей, Blue Flowers. Може, ми разом підемо за тим кристалом рожевим? Ну, давай, але нам точно. Ну, давай по секрету, а? Я забув не по секрету сказати, що я люблю Blue Flowers. Та, насправді. Що справді? А на чого? Не кажи, ні. Я нічого не знаю. Я піду. Нам вже треба йти за тим за рожевим кристалом.
Де це кристал? Та, де це кристал? В північному краю. Прекрасно, як ми туди попасти? А наш порталу не знаємо, ми не знаємо, як цей портал робити. І ми точно його не зробимо, тому що ми діти. Зробимо, але я зараз. Я попробую. А, то. А як ти це зробив? Ну, немає. Стоп, тебе навчив Елвін? Ну, так. Елвін це насправді знає. Ми йдемо, чи будемо так говорити. А, точно ж, портал готовий. Ми йдемо? Та, і з тобою, колор. Північний край? А він схожий на край. Ти так справді думаєш? Ну, я не знаю. Та, я вірю тобі. Це північний край. Добре. А, тож. А де нам тут шукати кристал? Ну, а де Астрат? А, я просто дивився, просто шукав. Не ти де був. Привіт. Ой, ти може не будете мені мішати, я мені до не вийде. І ти там знайти цей кристал. Я не бачу, що в кожен край бути кристал. Тут північний край. А. Де я? А, та. Перший. А, що? Напрямок. Як ви впадете, то ви можете померти. Добре. Цей паркур ще легкий. Все. Іспитання. Яке? Ще раз. Підемо не проскочити так, щоб до мене не попав на TNT. Або динаміт. Добре. Це, а де плита, це динаміт. Потихеньку. Ой. Ой. Ха, кристал мій. Ой. Мене кристал вже є. Прекрасно, диваном всюди. А? Ой. Та, земля мене все.
Теле Астрат. Похто. Елвін навчив так.
Ми знову в Незері. Сталося. Мені дуже жалко. Астрид, пусти. Я не хотів тебе тоді підставити на останньому іспитанні. Я нечайно наступив туди. Пробач, я справді не хотів. Я тебе пробачаю. Не, мені нічого. Мене так вже маленька став. Дякую. Pro colour Player. Угу. Pro colour. А, я pro colour Player. А, добре. Чили кристал. Ну, так, Елвін. Ну, а тобі нащо? Щоб на те успіхи. Ну, добре. Я тоді піду. Мені до йти до Фаєрпета і мера. До побачення, Проколор. Проколор повернувся. Ура! Знов я тебе радий бачити. Ти дістався той кристал? Так, Фаєрпет. Ну, добре. Це прекрасно. Окей. Я піду до своєї кімнати.